Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Потужний постачальник хлібобулочних виробів в республіці готовий переглянути ціни на свою продукцію. З проблемами до міністра юстиції сьогодні у відомстві відбувся традиційний прийом громадян. Три століття у світлинах в Дубосарах відкрилась фотовиставка історії міста. Сузір'я українських пісень в рубриці «Краяни» ансамбль «Стожари». У Дубосарах сьогодні пройшли траурні заходи за подіями дев'яностого. двадцять два роки тому, другого листопада, Придністров'я зазнало перших жертв молдавського націоналізму. Тоді опонівці, прориваючись у Дубосари для розгону мітингу мешканців міста та введення додаткових сил поліції, розстріляли з автоматів захисників Придністров'я, які стали живим щитом на їхньому шляху. Троє – Володимир Готка, Олег Гелетюк і Валерій Міцул – загинули, шістнадцятеро отримали поранення. Завдяки героїзму і єдності духу дубосарцям вдалося зупинити вторгнення озброєних опонівців в місто, таким чином не давши розділити Придністров'я.
Мы подъехали, нас было человек восемнадцать.
Ми під'їхали, нас було людей вісімнадцять. Не знаю, хто перший крикнув «Ура!». Ми почали брати камінці, а вони вже відсунули наших хлопців аж до яру. І ми з криками «Ура!» вибігли, а вони відійшли за поворот.
Защищали наш город без оружия, защищали, скажем так, своим горячим сердцем защищали наш город.
Захищали наше місто без зброї, своїм гарячим серцем. Коли вони побачили, що тут пролилася кров, вулиці в крові, є убиті, поранені, вони замешкалися і відійшли.
Когда они увидели, что здесь пролилась кровь, улица вся в крови, есть побитые, погибшие.
Ось так ми відстояли наше місто, нашу республіку.
Пізніше на місці розстрілу було встановлено стелу у вигляді запаленої свічки. За ці роки вона вросла у дубосарську землю, на століття увічнивши пам'ять придністровських захисників. Сьогодні її підніжжя вкрилось вінками і живими квітами. Продовжимо випуск. Найбільший постачальник борошна повідомив, що готовий переглянути ціни на свою продукцію на дві тисячі тринадцятий рік. Така заява була зроблена за підсумками зустрічі борошномолів республіки із керівництвом Держслужби цін та антимонопольної діяльності. Від результату цієї зустрічі значно залежить, якою буде вартість найпопулярніших видів хлібобулочних виробів в наступному році.
Два тижні тому найбільший виробник хліба, що поставляє свою продукцію у всі райони республіки, заявив про плани збільшити вартість основних видів хлібобулочних виробів на тридцять-сорок відсотків. Головний аргумент – подорожчання борошна. Керівництво Держслужби цін і антимонопольної діяльності зустрілося з основними виробниками борошна. Це глави чотирьох підприємств. Три з них заявили, що нинішня ціна їх влаштовує і дозволяє працювати з прибутком. За підвищення цін на борошно виступає тільки Тираспольський комбінат хлібопродуктів. Виходячи з його розрахунків, у наступному році, наприклад, батон повинен коштувати замість двох рублів сорока копійок три сорок, на рубль дорожче. Фахівці держслужби перевірили цифри комбінату і підрахували, що підприємство значно завищує свої витрати, а це безпосередньо впливає на вартість борошна. Наприклад, на утримання адміністрації в цьому році підприємство витрачає сім мільйонів рублів, в наступному на ці ж цілі вказує вже шістнадцять мільйонів. До того ж, Тираспольський комбінат забезпечений власним зерном. Врожайність на його полях була вищою, ніж у середньому по республіці. Та й загалом в Придністров'ї зібрали в два з половиною рази більше зерна, ніж споживається. Всі великі підприємства з випуску борошна рентабельні, тому обґрунтованих причин для підвищення цін немає, вважають у держслужбі.
Чего скрывать, может, где-то собственную политику не учли.
Я не приховую, можливо, ми десь власну політику не врахували, я схильний визнавати помилки.
Я, я склонен признавать ошибки, поэтому в данном случае мы готовы, еще раз говорю, готовы более внимательно рассмотреть это заключение, и мы буквально там в понедельник, во вторник, если
Тому в даному випадку ми готові більш уважно розглянути цей висновок і буквально понеділок-вівторок, якщо зустрінемося ще раз, викладемо свою остаточну позицію.
Для нашей республики надо сорок пять тысяч тонн зерна для собственных нужд.
Я розумію ставлення приватного капіталу стосовно того, щоб отримати прибуток з урахуванням кон'юнктури зовнішніх ринків.
На сегодняшний день, по статистическим данным, у нас заготовлено сто шесть тысяч тонн.
Але необхідно визначити, є наше населення, ми тут живемо.
То есть говорить о дефиците.
Інші виробники готові збільшити випуск борошна. На державному підприємстві Бендерському комбінаті хлібопродуктів навіть закуплений новий високопродуктивний млин. Зараз готується майданчик для його монтажу. Крім того, в цьому році вперше формується державний резерв зерна, щоб уникнути підвищення цін у майбутньому. Щоп'ятниці у Міністерстві юстиції Придністров'я здійснюється прийом громадян з особистих питань. Сьогодні зі своїми проблемами можна було звернутися до самого Олександра Делі, глави відомства. З якими скаргами прийшли люди до міністра у наступному сюжеті.
З тим, що в свідоцтві про народження Раїси Василівни зробили помилку, у жінки протягом тривалого часу проблем не було. В інших документах її прізвище написано правильно. Коли вона надала всі офіційні папери, щоб оформити російське громадянство, то їх не прийняли.
Моя девичья фамилия Бычкова.
У мене дівоче прізвище Бічкова з російською буквою «І», а російська «І» – це українська «И».
Было русское «и». А русское «и» – это как украинское «и».
Зараз букву ніде не читають як «И».
И сейчас его не читают нигде как «и».
Хотілося, щоб через судове засідання мене визнали, що Бичкова.
Меня везде посылают э, для того, чтобы сделать перевод.
У мене є дуже багато доказів, що я Бичкова. За паспортом я вже Допілко.
Перевод не делают, потому что не подлежат это.
Раїса Василівна зізнається, виїхати за кордон вона не може. Зверталася до різних інстанцій, готова була отримати громадянство іншої країни, лише б вирішити цю проблему швидше. Була й в українському посольстві. Слушної поради і там не почула. Олександр Делі сьогодні знайшов оптимальний вихід із ситуації.
Ваш вопрос касается Украины и
У вас же питання стосується України і Росії. Я думаю, найоптимальніший варіант – це потрапити на прийом в Міністерство закордонних справ.
У них є контакти з посольством України і Росії. У телефонному режимі можуть вам допомогти.
Михайло Йосипович – один з трьох співвласників приватного будинку. Каже, його частина житла перебуває в аварійному стані. Є і відповідний висновок експертної комісії. Але щоб приступити до капітального ремонту, на його думку, необхідно спочатку розділити сфери впливу всіх мешканців будинку.
Это не имея четкого определения долей, я не могу ничего начинать.
Не маючи чіткого визначення часток, я не можу нічого починати.
Ну, затрону соседа, там еще что-нибудь потом.
Ну, торкнуся сусіда, потім суди, скандали.
Суды, скандалы. Ну, знаете, это неприятно, а ссориться мне не очень хочется в моем возрасте.
Сваритися мені не дуже хочеться в моєму віці, тому я хочу спокійно все вирішити.
Поэтому хочется спокойно.
Недарма звернулася за допомогою в Міністерство юстиції і Наталя Нейман. Помилка в її свідоцтві про народження заважала їй отримати права на будинок, який дістався їй у спадок. До цього дня за допомогою Олександра Делі її питання вирішено позитивно.
В Дубосарах почала роботу фотовиставка історії міста. Експозиція відкрилась саме напередодні дня народження Дубосар і співпала із осінніми шкільними канікулами. Першими відвідувачами стали учні четвертої школи і наша знімальна група.
п'ятдесят фотознімків свого роду провідники у історичне минуле Дубосар, місто, яким воно було у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому столітті. Багатьох будівель уже немає, а вулиці і не впізнати. На цьому фотознімку приміщення першої міської лікарні, де починав свою медичну діяльність Микола Васильович Скліфосовський. Заклад проіснував більше двох сторіч, а в дві тисячі першому році будинок знесли. А ось цей будинок по вулиці Кірова зберігся до наших часів. В ньому в тисяча сімсот дев'яносто третьому році зупинявся Михайло Іларіонович Кутузов.
Бывал в нашем городе.
Бував в нашому місті князь Григорій Олександрович Потьомкін. Він був головнокомандувачем російської армії під час російсько-турецької війни. І характерно, що штаб-квартира російської армії з десятого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року знаходилась саме в Дубосарах.
На старих знімках і невпізнані квартали Дубосар. Вулиця Дзержинського, колись Балтська, названа на честь колишньої столиці Молдавської автономної радянської соціалістичної республіки. А ось на майдані Базарного, сьогодні це вулиця Ворошилова, колись стояв театр. На жаль, проіснував він недовго. В сімдесятих роках минулого сторіччя його знесли.
Конечно, о том, что памятники требуют э, охраны.
Звичайно, пам'ятники культури потребують охорони, своєчасної реконструкції і реставрації. Зараз в республіці ведеться робота зі складання реєстру. В Дубосарському районі до цього переліку входять двадцять вісім об'єктів нерухомої культурної спадщини. Сьогодні ми як можемо зберігаємо те, що маємо. На жаль, з часом залишається все менше таких будівель.
Меня впечатлило, что
Мене це вразило, місто наше зараз змінилося. Дуже цікаво, яким воно було раніше. Люблю наше місто, воно хоч і маленьке, але дуже гарне.
Для юних дубосарців фотовиставка стала захоплюючою подорожю у минуле. Здійснити її зможуть усі школярі. Співробітники музею надіслали запрошення до всіх навчальних закладів району.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
Хоча остаточні результати виборів до українського парламенту поки офіційно не оголосили, вже зараз можна стверджувати, що нова Верховна Рада майже на третину складатиметься із родичів відомих політиків. Серед них сини Януковича, Азарова, прокурора Пшонки, дружина Юрія Луценка. За два останніх скликання кумівство стало політичною національною традицією. В Україні медичне нововведення. На зміну традиційним карткам пацієнтам приходять електронні. Створюється єдина комп'ютерна база даних, де будуть зібрані відомості про кожного пацієнта. Найбільш активно її почали впроваджувати дніпропетровські медики. З майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч людей, які стоять на обліку, до бази вже внесено п'ятдесят тисяч. Кожен з них дав письмову згоду на це. Аварія на залізниці. У Запоріжжі зійшли з рейок чотири вагони пасажирського потягу Київ-Севастополь. Один перевернувся. З тридцяти чотирьох пасажирів, які там знаходились, ніхто не постраждав. За попередньою версією, просіла колія, і рейки розійшлися, коли по них почав рухатися потяг. І на завершення випуску традиційна п'ятнична рубрика «Краяни». Сьогодні її герої – народний самодіяльний колектив української пісні із Григоріополя «Стожари». Ще у двохтисячному році його учасники поставили собі за мету зберегти народну пісню і дати їй друге народження. Сьогодні кількість пісень репертуару в «Стожарах» навіть не можуть перерахувати.
Люди різного віку, різних професій та уподобань. В колектив «Стожари» дванадцять років тому їх всіх привела любов до української пісні. Нині вони відомі не тільки у Григоріополі, а й далеко за межами краю. Їм залюбки аплодували в Києві та інших концертних залах України, куди їздять для участі в міжнародних фестивалях. Раніше, згадують, що підтримати один одного на сцену виходили тільки взявшись за руки. Зараз поводяться як народні артисти. Кожен виступ перетворюють на справжнє інсценізоване дійство.
Пришли люди, которые, может быть, не все украинцы, да, и молдаване, те, которые любят песню, потому что все откуда-то поприезжали, э, в селах вот у нас Шипка, Гыртова, они тоже поют там украинские песни, то есть там э, дедушки, бабушки.
Прийшли люди, не всі українці, є росіяни, молдавани, але ті, які люблять пісню. Ми з'їхалися до Григоріополя з різних куточків, і кожен хотів, щоб пісні, які співають на батьківщині, виконувалися і в нашому колективі.
У нас кожен учасник ансамблю – це ходячий репертуар, не без гумору говорять хористи, коли заходить мова про пісенний багаж співочого колективу. Намагалися якось підрахувати їх, не вдалося, на тому й порішили. Народній пісні немає кінця. В програмах виступів історичні та ліричні, жартівливі та обрядові твори.
Нам люди дарували пісні ці. Це були старі, старовинні, частіше всього, українські пісні, які ми з задоволенням приймали. Деякі пісні, мабуть, ми обробляли самі, хай нам вибачать наші діди і бабусі. Але ці обробки подобалися людям.
Підкорювати глядачів, зізнаються артисти, вдається завдяки тому, що співають тільки від душі. Саме це є знадинкою ансамблю. За роки існування колектив став справжньою великою сім'єю. Усім концертам передують численні репетиції, тому майже щодня разом, разом ділять радість і смуток.
Очень хотелось что-то вот для души, потому что
Дуже хотілося чогось для душі. Щодня робота, побутові проблеми, діти, онуки. Іноді хочеться плакати. А ні, йдемо, співаємо. Атмосфера у колективі дуже тепла, люди добрі. Намагаємося підтримувати один одного і в радості, і в горі.
В основному у нас жінки, які бережуть нас трьох чоловіків, тому що це, мабуть, ті чоловіки, які, незважаючи на свої, може, не великі вокальні дані, це люди, які дуже заохочені, люди, які віддані своїй справі.
Жодне свято в районі та республіці не проходить без виступу стожарів. Гастрольні шляхи колективу пролягли й по Україні. Найзаповітніша мрія всього ансамблю – продовжувати співати, даруючи слухачам душевні нотки з глибини власного серця. Адже, кажуть, немає для них найціннішої нагороди за гучні та вдячні оплески слухачів.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемося у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, третього листопада очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вранці місцями туман, вітер південно-східний з переходом на північно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. На півночі республіки вночі вісім-десять, вдень чотирнадцять-шістнадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми.